Всім привіт, народ, така ситуація, ну як ситуація? Одним словом. Машинка ж в мене ж була на ремонті місяць часу, стояла в маляра, красилося заднє ліве крило і бампер, виходить. І ну, місяць часу стояла, відповідно, назбирався, назбиралося запах в салоні. Я вже пилюку повитирав, попилососив, все, взяв трошки таке, такими піною такої на сідушки, щоб, щоб п'яни, плями виводить, пилюку, одним словом. Тоже попшикав тою хімією, трошки, ну ніби запах вже не такий різкий, вже, вже тиждень часу машина провітрюється. Ну не тиждень, від суботи, сьогодні середа, п'ять днів машина зараз провітрюється, чиста, але все одно ще є запах фарби в салоні. І попробую такий очисник кліматизації, тобто щоб воно ще повністю кліматизацію очистило, і потім вже аж е, буду пробувати давати якусь пахнючку, бо тому що давати пахнючку разом з фарбою, запахом в салоні, мені здається, що воно щось буде мега якесь там е, намішане. Так що попробуй таке зараз на п'ятнадцять хвилин включимо кліматизацію і покажу, як воно працює, як це робити. Що є? На упаковці написано, мусить бути відкрито все. Всі воздухозаводи максимально відкриті. Тут відкрито. Зараз ще взаді перевірю. Мусить бути запущений автомобіль і максимально на холодно, і циркуляція в салоні має бути включена. Зараз ще це зробимо. Так, машинка у нас заведена, нейтральне положення. Виключений, підзатягнутий, затягнутий ручник, виходить. Включаємо кліматизацію, кондиціонер, максимум на нуль. Бажано, щоб з двох сторін було, а не тільки з одної, максимум на нуль. Рециркуляція. І певно, що всі режими я включу. Фух, пилюка полетіла трошки. <laughs> І позакривати всі вікна, і якщо є панорама. І також сідушка має бути шоферська максимум видвинута вперед і нахилена вперед. Ну, у мене більше не виходить, бо вже вперлося зверху. Іменно за шоферським виходить сидінням. Оця приблуда. І вона тако нажимається, фіксується там. Є такий шпіндель і закривається на п'ятнадцять хвилин. Всі вікна закриті, машина заведена, кліматизація і рециркуляція на максимум. Цікаво. Ух, парує! Будемо хімікати, мікроби вбивати. <laughs> Я собі такого ще подумав, я то, то стою, машина заведена, стоїть на паркінгу, тож, напевно, має бути спеціально відведено в Європі для цього місця, на сервіс якомусь. Але, може, думаю, ніхто не буде сваритися сильно, що в спальному районі машина буде стояла п'ятнадцять хвилин заведена. <laughs> Надіюся, зараз нічого не прилетить.
Так, пройшло вже десять хвилин, там вже нічого не відбувається, але в інструкції написано п'ятнадцять хвилин. Тут чекаємо ще п'ять хвилин. Так, що ж, п'ятнадцять хвилин пройшло і перше враження. Що, як в салоні красоти пахне ацетоном, тим <laughs> розчинником для, для лаків <laughs> жіночих. <laughs> Ззаді так пахне. Ну і спереді так само. Так, що ж, пройшло дві з половиною години. Ну, запах такий змішаний. <laughs> Не перебило воно повністю запаху. Воно вже не так, не так різко. Ще сонце воно парує. Не так різко, але пахнючку, я думаю, поставити і все, буде окей. Так, вже вечір, не пройшов цілий день, вже восьма вечора. Десята ранку робили антибактеріальну, антизапахову. Чуть-чуть ще залишилося, чуть-чуть. Я думаю, що пахнючку повісити і до пару, до тижня, до два вже. Ну, нема такого вже ядроного, було таке ядроне ядроне було. Ну, щось дало, по-моєму. Або ще раз попробувати зробити цю кліматизацію, виходить, цією пшикалкою. <laughs> Озонування, та якби не озонування, ну, антибактеріальну зробити і може допоможе, буде щось краще. Варто, варто.